Я хочу тут всіх познайомити зі своєю колегою. Ми з вами працювали на курсі. Розкажіть, Світлана, два слова про себе.
Я вчитель математики, працювала у гімназії, викладала математику. Це було недовго, протягом півроку. Зараз знаходжуся у декретній відпустці протягом 4 років. І з вересня планую виходити на роботу і хочу організувати і навчитися, тому що за 4 роки дуже багато змінилося. Онлайн-навчання тепер на першому місці. І щоб бути обізнаною і у цій сфері, я би хотіла дізнатися більше про те, як організовувати онлайн-навчання, як подавати матеріал, на яких платформах працювати, з якими гаджетами, з яким технічним забезпеченням, як то все поєднувати, і щоб це були не тільки просто мої знання, а ще якось і вони правильно подані і оформлені.
Ви не застали, правильно, дистанційки?
Я працювала тільки офлайн з учнями.
Добре, ви в мене були на курсі, якусь інформацію базово ви отримали, і ця вже зустріч після того навчання така вже буде більш точкова, ми конкретно ваші питання будемо розбирати.
Перше, в мене, ну, от, наприклад, домовились ми з учнем про онлайн-уроки. І де мені їх складати? Чи це в залежності від того, де мені їх зручно? Чи це може бути у формі презентації, чи це може бути онлайн-дошка?
Перша така стала наша. Уроки в Zoom, тут ми визначилися з платформою, правильно?
Як на мене, просто так більше платформ не знаю, ну, і знаю, що в школі працюють тільки в Zoom, ну, принаймні у нашій, тому...
От, ну, якщо вам зручно, ну, то все. Це значить, від цього відштовхуємося. Значить так, в Zoom ми маємо можливість коментувати будь-які документи, які ми відкриємо. Там, чи це буде книжка, ми зможемо зверху по ній писати, чи це буде якийсь робочий зошит, знаєте, оці збірки самостійних, контрольних робіт, що з клітиночками. Ми можемо відкривати і прямо тут на них писати, якщо це, ну, у нас такий, наприклад, формат роботи. От, базово в нас є можливість коментувати зверху, ви в Zoom маєте такий олівчик, коментувати можете писати. Недолік який? Ми це все пролистали, якщо це там в підручнику або на нашій презентації, яка в PDF, ми її зберігли. Мінус який? Ми пролистали, воно не зафіксувалося тут. Але нам хочеться, щоб воно було там, де ми його написали, правда?
От.
Ну, бажано.
В такому випадку переходимо до онлайн-дошок, то я б зараз уже зупинилася на безкоштовних дошках. Я б OneNote використовувала як альтернативу до онлайн-дошки. Це такий блокнот, він є стандартною програмою, разом із Windows встановлюється, або його можна окремо, якщо там більш стара версія Windows, завантажити собі на ноутбук. У вас ноутбук який? Комп'ютер, на чому ви працювали? Думаєте, працювали?
На ноутбуці.
На ноутбуці. Звичайний на Windows, да?
Так.
Да. О, тоді буде вам корисно OneNote або, можливо, іще Microsoft Whiteboard. Я зараз те і те покажу. От, і ви, може, для себе щось уже і оберете. Тут так само ми можемо зберегти це все і відправляти файлом. Але іще ми сюди можемо, що туди, що туди, додати учня, щоб він також з нами міг тут писати. Потрібно, щоб у учня був аккаунт у Microsoft. Коротше, їм треба зареєструватися тут, ну, один раз, да? Свою почту ввести, і вони також зможуть писати на Microsoft Whiteboard і, відповідно, на OneNote, так, ну, той самий механізм. Просто їм треба один раз пояснити, як це зробити, можливо, навіть на пробному занятті або там на першому занятті разом з ними це зробити, на демонстрації, вони вімкнули, ви покомандували. От, і тоді ви зможете тут взаємодіяти. От. Або ж, ну, я чесно не користуюсь цим методом. Мої пишуть просто інструментами Zoom, щоб ніде не реєструватися. Вони просто пописали тут щось інструментами Zoom, а да, ну, там, наприклад, як я роблю. Учень читає умову задачі, я його прошу зробити малюнок, давай це буде наша чернетка, ти тут можеш, це ж інструменти Zoom, ти можеш витирати, домальовувати, перемальовувати. Ось таку чернетку зробили, все, домовилися, це правильний малюнок. Я його прошу зробити малюнок в зошиті, і в цей час так само перемальовую цей малюнок своїми інструментами, інструментами оцього, ну, онлайн-дошки. І в мене красивий малюнок, який збережеться акуратний, не каракулі, да, який він малював на весь екран, таке зерня. От. І в нього акуратний вже правильний з першого разу малюнок у зошиті. Я ось так виходжу з цієї ситуації.
Зрозуміло. А якщо, наприклад, готувати конспект уроку перед тим, і, ну, зручніше, напевно, інколи може бути з смартфона чи з ноутбука, то також на цих платформах, на цих онлайн-дошках?
OneNote точно є для, ну, можна встановити додаток на смартфон.
Це точно він є, бо в мене він був, і вони синхронізуються. Ваш аккаунт, ну, якщо ви з одного аккаунта війшли, то синхронізуються.
Мгм. Я зрозуміла.
А з Whiteboard не знаю, я не пробувала, чесно, з телефону. Але OneNote працює.
Якщо вже почали про урок, от, наприклад, яка має бути структура уроку? Чи аналогічно подавати потім скорочену версію теоретичного матеріалу, чи навіть, ну, нехай буде файлик з презентації, чи то може бути картинка, чи то в PDF форматі, чи синхронізовано навіть з онлайн-дошки собі в PDF чи в галерею в картинку, і надсилати потім учню теоретичний матеріал. Чи це вже може бути недоречним, чи не обов'язковим, чи індивідуально по бажанню?
Я все одно, як на звичайному шкільному уроці, завжди пояснюю теорію. Я стараюсь не використовувати таких складних слів, я там максимально просто намагаюся, може, іноді смішно, якимись аналогіями пояснити тему, але я все одно дублюю теорію, так, я все одно її пояснюю. По структурі, ви кажете, уроку, то в чому, дивіться, особливість, якщо ми репетитор? Да? Буває таке, що нас просять виконувати, пояснювати домашнє завдання разом із нашими учнями, пояснювати їм там цю тему, так, щоб він міг зробити домашку. Він, вона. Я завжди хитрую і прошу, як зробити. Я прошу домашку перед уроком надсилати, обґрунтовуючи це тим, що я її можу поставити в доречне місце, ну, там, структури уроку. Я спочатку проведу там аналіз домашнього, перевірку домашнього завдання, дам коментарі, ну, як по звичайній, да, структурі уроку. От, я там зроблю невеличке повторення, поясню теорію, якщо бачу, наприклад, що це нова тема, от, або там новий параграф. От, я поясню, а потім там, де в мене по структурі уроку йде виконання вправ, ми виконаємо його домашнє завдання, вправи із його домашнього завдання. От, я намагаюсь так це комбінувати і завжди це чесно пояснюю, от, але все одно потім схитрую і дам ще одне таке саме завдання з іншими числами.
Мгм.
От.
Це вже індивідуально, це що залежно, як дитина, чи багато було помилок там, чи одна її можна оминути, чи щось інше.
Так як і в звичайних шкільних уроках. У нас є уроки повторення, є уроки узагальнення, набуття вмінь, є новий матеріал, і я завжди, ну, аналізую, що ми будемо робити, відповідно, у нас буде трошечки, може відрізнятися структура уроку, але, в принципі, я орієнтуюся на Те, чому нас би мали навчити в педагогічних. <laughs>
Теорія чи надсилається потім окремо учню? От вона була у файлі у вас, ви її пояснили,
Я все одним файлом надсилаю. Все, і теорія, да, і теорія, і те, що ми...
але надсилається. Домашнє завдання, і те, що було на уроці, якщо хоче, може собі ще раз переглянути, надсилається все рівно.
Да.
Угу.
І в кінці даю домашнє завдання, тобто в мене йде повний файл. Від число класна робота, ну, умовно кажучи, тема там написана, і дата стоїть в куточку. Повторення, теорія, виконання вправ, самостійна робота, так, якесь розвантаження і домашнє завдання, і там коментарі мої по домашньому завданню.
І ще щодо, от, наприклад, щодо технічного забезпечення. Ноутбук, це зручно, але якщо ти працюєш, наприклад, там, або вдома стабільно, або якщо тобі зручно його кудись з собою носити. Наприклад, так як, якщо щодо мене, якщо я планую виходити на роботу, і, ну, буває таке, що, наприклад, вільний час або вікно, ну, принаймні, поки <laughs> я так думаю, і якщо, наприклад, розробляти якісь уроки, то якщо незручно, то носити в ноутбук, тому що ще потрібно багато інших дітей в садик і ще щось, яким ще гаджетом можна, ну, з чим зручніше, смартфон чи планшет?
Якщо порівнювати телефон і планшет, то, звичайно, планшет зручніше через те, що, ну, більший формат, реально зручно.
Ну, то, <laughs> як мінімум екран, та? Тут я з телефону пробувала по цих дошках, то це просто космос.
Так. Моя колега, ну, теж була на одному із навчань, вона готується постійно на телефоні, просто вона робить всі свої вона робить презентації до своїх уроків, от, і там в метро їдеш, там десь в автобусі, це зручно робити прямо в телефоні, вона робить їх в канві, просто туди додає завдання із підручника, ну, просто скріном вирізане. Це на телефоні зручно робити. Скрін зробив, вирізав, приліпив у канві собі, от, все, прийшов додому, відкрив, або відкрив з канви, от, або зберіг в форматі там PDF, пописав на ньому, або завантажив на дошку, пописали на ньому. От, я знаю, що ось так ще моя колега виходить, вона швидко це робить вже на телефоні. Так, якщо з приводу того, що проводити з телефону, я не дуже, чесно кажучи, бачу математику, як проводити з телефону, бо це, ну, щось одне буде, або вас не буде видно, ви будете пальчиком на ньому писати по екрану, ну, хоча б мінімально, все одно, я не уявляю, як математику без крейди, да, і дошки, умовно кажучи, провести. Або вас буде не видно, він буде у вас лежати, ви там пальчиком будете щось вказувати, там, якісь позначки робити, щось записувати.
Або ваш буде видно, і ви не зможете писати. Тому я поки що не сильно представляю математику ось тільки ну, там, з одним смартфоном прямо в онлайн режимі. Я вам бажаю успіхів, ви класна, з такою взагалі щирою посмішкою. Відпускаю вас, бажаю вам учнів, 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 учнів. <laughs> Щоб роботу було нікуди дівати.
Дякую вам також. Дякую вам. Було дуже приємно повісти.
Да. Пишіть, якщо що, все, до зустрічі.